Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Восьмеро поранених станом на ранок маємо на Херсонщині. П'ятеро з них жителі Антонівки та Кіндійки. Усі вони постраждали через дронові атаки. Інші двоє підірвалися на мінах. А в самому Херсоні прибирають наслідки масованого обстрілу по корабельному району. Там потрощені три багатоповерхівки, гуртожиток університету та автомобілі. О 2:30 дня ворог ударив авіабомбу по Свеській громаді поблизу Шостки. Снаряд зніс цілий під'їзд з першого по п'ятий поверхи. Попередньо поранені двоє дітей і один дорослий. Аварійно-рятувальна операція триває. Під завалами можуть бути люди. Збільшилася кількість жертв дронової атаки на Київщину. У лікарні померла дівчина, якій було 22 роки. Вона зазнала поранення в живіт. Майже добу лікарі боролися за її життя, але врятувати не змогли. Ще двоє постраждалих чоловіків досі в лікарні. В одного поранення спини і він у реанімації. Стан другого кращий, у нього рана коліна. Нагадаю, росіяни вдарили по Київській області у ніч проти п'ятниці. І до 7 зросла кількість поранених унаслідок потрійного ракетного удару по околиці Чернігова. Росіяни били по місту балістикою напередодні вдень. Рятувальна операція вже завершена. Двоє людей перебувають у лікарні, повідомив начальник Чернігівської МВА Дмитро Брижинський. Крім того, під час ракетного удару загинув доцент Чернігівського обласного інституту післядипломної освіти Олексій Гальонка. Осколок влучив йому в голову. Він пережив удар страшного термобаричного снаряда, що спалює усе навкруги, і від підвалу до підвалу вів побратимів під обстрілами росіян. Наша історія про військовослужбовця з Дніпра Святослава. На Запорізькому напрямку росіяни обстріляли командний пункт його бригади. Ворог застосував особливий FPV-дрон, який не може вистежити РЕБ. Вдарили просто по наших бійцях, а ті не лише вижили, а й змогли дістатися точки евакуації. Більше про порятунок Софія Москаленко.
Це ми вже на Запорізькому напрямку, це ми перед виходом фоткаємося. Це я.
На дивом вцілілому після російської атаки телефоні Святослав показує фронтові світлини. Це фото – одне з останніх, яке військовослужбовець встиг зробити перед пораненням на Запорізькому напрямку.
Вони вирахували, знайшли, де ми знаходимося, зруйнували підвал, був вибух, з полум'ям був вибух.
Росіяни атакували підвал, де перебував Святослав, особливим FPV-дроном. Його неможливо виявити за допомогою РЕБ.
FPV-дроном, який на оптоволокні. Там тоненька-тоненька така ліска і такий моточок, там, не знаю, візуально на кілометри і кілометри. Так в дитинстві були машинки, і були на радіоуправлінні, а були на пульті просто з проводочком. От, по суті, це та дитяча машинка з пультиком.
Росіяни скинули на позицію термобаричний снаряд, згадує військовослужбовець. Такий вибух створює суцільну вогняну хмару.
Це миттєве спалення кисню. Все, що може згоріти миттєво, воно згорає. На мені і на інших побратимів в тій чи іншій мірі вигорів одяг, згоріли рації, згоріла оргтехніка, от що поплавилось, то поплавилось.
Разом зі Святославом у підвалі були ще двоє побратимів. Сам військовослужбовець опинився найдалі від епіцентру вибуху.
Я внаслідок цього отримав контузію. У мене лопнули перетинки барабанні, впав десь відсотків на 30-40 зір станом на зараз. Я отримав опіки рук, опіки обличчя, потилиці і опіки рогівки.
Побратими Святослава дістали ще гірші поранення. У одного з військовослужбовців було опечене не лише тіло, а й внутрішні органи.
Як тільки ми звідти вийшли, почались скиди. Скиди з Мавіка ворожих. Ніч, на жаль, була безмісячна, прям така темна-темна. Ото у них порвані руки, у мене порвані руки. Нічого не видно, контузія, нічого не чуєш. Від підвалу до підвалу переходили.
То був вже кінець листопада. Холодно. Поранені військові грілися в підвалах один біля одного. Святослав намагався розрадити побратимів розмовою, аби вони не втрачали свідомість.
Всякі байки намагався травити. У мене є жінка, да, я про неї думав постійно, намагався їй посилати через космос якісь сигнали.
Лише за 6 годин вдалося дістатися точки евакуації. Уже в лікарні військовослужбовець дізнався, побратима з найважчим пораненням не змогли врятувати.
На жаль, після евакуації на наступну ніч він скінчався.
Святослав служить від початку повномасштабної війни. Покинув керівну посаду у банку і пішов у військо добровольцем. У 2022-му разом з батальйоном стояв на захисті Великої Новосілки, що на Донеччині. А восени наступного року на тому ж напрямку брав участь у контрнаступі.
Ряд сіл, які йшли на південь, вони були звільнені. Там у нас вже почалась бойова робота. Багато чого очікували, але, напевно, не очікували, що ворог, от як зараз, підійде впритул до Великої Новосілки. Для мене це стало не те, щоб шоком, але великою якоюсь особистою трагедією.
Тут, на лікарняному ліжку, Святослав думає про майбутнє. Він чекає, поки опіки загояться, планує відновити зір і слух. Мріє про невелику відпустку разом із дружиною. А потім упевнений, повернеться до війська. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Цієї ночі Росія була під ударом наших безпілотників. Гучно було на Брянщині, Смоленщині, в Білгородській та Псковській областях. У Петербурзькому аеропорту Пулково більш ніж на годину обмежили польоти. Дрони також атакували найбільший в РФ морський порт Усть-Луга в Ленінградській області. Крім того, в РФ підтвердили, що в ніч проти 2 січня у Воронезькій області українські дрони атакували військовий аеродром «Балтімор», але про масштаб руйнування та постраждалих не повідомляють.
Наші сили оборони за минулу добу вбили і поранили 1510 російських окупантів. Крім того, знищили 23 артсистеми ворога і стільки ж бойових броньованих машин, а також 73 одиниці автомобільної техніки і 2 танки. Та попри втрати, ворог штурмує. На фронті протягом доби зафіксовано 150 бойових зіткнень. Найбільше російських наступів, за даними Генштабу, було на Покровському напрямку і на Курщині, де росіяни завдали 3 ракетні та 10 авіаційних ударів, а також скинули 15 керованих бомб. На Харківщині наші війська відбивали атаки противника біля Вовчанська та Куп'янська. 10 боєзіткнень було на Краматорському напрямку в районах Часового Яру та Білої Гори. На Курахівському сили оборони давали відсіч ворогу поблизу Петропавлівки, Срібного, Курахового та Шевченка. Україна отримає перші літаки «Міраж» до 20 січня. Принаймні про це повідомляє французька преса. Йдеться про 3 винищувачі із 10, які Франція пообіцяла Києву. Про те, що нам передадуть «Міражі» в першому кварталі цього року, раніше повідомляв французький міністр оборони Себастьян Лекорню. Літаки, які захищатимуть українське небо, були переоснащені. На них встановили системи для запуску ракет «Скальп» і «Шторм Шедоу», а також захист від ребів. «Міражі» – це багатоцільові реактивні винищувачі. Вони є на озброєнні Франції, Греції, Єгипту і кількох азійських та південноамериканських країн. Словацький оператор електромереж продовжить постачання електрики Україні попри погрози прем'єр-міністра Роберта Фіцо. У компанії заявили, що будуть дотримуватися контрактів, які раніше уклали з Укренерго. Нагадаю, наприкінці минулого року Фіцо почав шантаж і погрози, мовляв, Словаччина скасує поставки електрики в Україну, якщо Київ припинить транзит російського газу через свою територію. Та 1 січня Україна перекрила газовий вентиль, а політика Фіцо, зокрема і зовнішня, викликала обурення в самій Словаччині. Напередодні у Братиславі відбувся багатотисячний мітинг, а люди виступають проти проросійської позиції свого прем'єра. Кіберфахівці ГУР атакували інфраструктурні сервіси Росії. Під удар потрапила російська компанія «Регіон Транссервіс». Це провідна компанія, яка обслуговує вантажні вагони, зокрема і для потреб російської армії. Саме вона забезпечує логістику воєнних вантажів на український фронт. А відтак є легітимною ціллю для наших спецслужб. Тож внаслідок кібератаки української розвідки вдалося уразити 78 серверів та 211 робочих станцій транспортної компанії.
Національна поліція України спростувала інформацію про автоматичні штрафи через відсутність автоцивілки. Про це правоохоронці написали у своєму офіційному телеграм-каналі і пояснили, це неможливо з двох причин. Немає ані законодавчих підстав, ані технічних можливостей для автоматичної фіксації такого правопорушення. Зазначу, сьогодні у соцмережах поширили інформацію, що нібито із 1 січня камери фіксуватимуть водіїв, які не мають автоцивілки, і вони автоматично будуть отримувати штраф. Тож, повторю, це неправда. Наявність обов'язкового полісу страхування, як і раніше, можуть перевіряти патрульні під час зупинки. Кіт оселився в книгарні переселенців у Рівному. Власники, родина з Херсона, кажуть, коли розробляли дизайн вивіски, намалювали там чорного кота. І згодом саме такий з'явився на їхньому порозі і щодня приходить у книгарню, наче на роботу. Володимир Миколайчук далі.
Киця. Вуглик.
Так називають чорного котика у книгарні. Він гуляє між книгами та має власний куточок – лежанку між полицями.
Він ходив, спочатку розглядав, дивився, де що лежить, почав ходити по стелажах. Думаю, ну ні, ну на книжках же ж не має лежати. Ось ми йому лежанку купили, і ми подивилися просто, в яке місце він частіше всього заходить, і ми думаємо, що тут кондиціонер дує теплом, йому тут подобається.
Власниця книгарні Вікторія зробила все, щоб створити для Вуглика комфортні умови. Каже, він став символом книгарні, адже коли розробляли вивіску, там зобразили саме чорного кота. А через деякий час на порозі з'явився справжній і щодня почав навідуватися в крамницю.
Ми його запросили, він зайшов перший день ненадовго, потім почав заходити щодня, затримувався все надовше, надовше. Тепер він тут ходить просто на роботу.
Вікторія з чоловіком Михайлом Новицьким – переселенці з Херсона. Там мали власну друкарню, та її пограбували в перші дні окупації. Родина виїхала до Рівного. Тут з нуля відкрили книгарню за проєктом «Є робота». Працевлаштували кілька людей, а ось пухнастому помічнику Вуглику зарплату платять кормом.
Час від часу допомагає. Буває, прийде на касі, сидить, буває, просто прийде, ляже на комп'ютер <laughs> і все. Клавіатура каже, все, напрацювалась, тобі пора відпочивати.
На ніч Вуглик зникає, але наступного дня приходить і допомагає продавати книги, сміється Вікторія. Каже, кіт приваблює відвідувачів, адже привертає увагу до певних видань, коли ходить між полицями.
Взагалі прийшла сюди і вперше побачила котика, а потім побачила вивіску. І знаєте, такий симбіоз і поєднання дуже гарне. І незвично те, що в книгарнях доглядають за тваринками. Дуже красиво.
Після повернення в Херсон подружжя Новицьких планує відкрити й там книгарню, а Вуглика залишать наглядати за крамницею у Рівному, де він став талісманом. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
У Японії померла найстаріша у світі людина. Томіці Ітоокі було 116. Останні роки вона жила у будинку для літніх людей. За життя жінка любила займатися спортом, ходила в гори, підіймалася на вулкани та часто мандрувала. Заміж вийшла у 20 років і народила 4 дітей. Рідні японки говорять, що секретом її довголіття була пристрасть до тривалих піших мандрівок.